Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, подивіться, хто це? Погляньте на Незнайку, йому потрібна допомога. Він пішов у гості до гнома, хранителя часу, і не зміг правильно відповісти ні на одне питання. Гном-чарівник розсердився і зачарував його. Мабуть, необхідно звільнити від чар Незнайка та дати відповіді на запитання хранителю часу? Я знаю, ви добрі діти і завжди приходите на допомогу. Давайте виконаємо перше завдання. Доба складається з декількох частин, і кожна з них має свою назву. Необхідно назвати частини доби та їх послідовність.
Ранок, день, вечір, ніч.
А скільки їх всього?
Всього чотири частини доби.
Виконуємо друге завдання. Що в природі може підказати, яка частина доби настала?
Сонце, місяць.
Необхідно уважно розглянути зображення та розмістити у відповідному місці сонечко або місяць.
На цій картинці зображена ніч. Треба розмістити місяць. На цій картинці день. Треба розмістити сонечко угорі на небосхилі. На цій картинці ранок. Треба розмістити сонечко, яке встало.
А на цій картинці вечір. Треба розмістити сонечко, яке вже заходить за обрій.
Вам треба послідовно розмістити картинки та пояснити, де знаходиться сонечко.
Ранок, тому що сонечко встає. День, тому що сонце високо в небі. Вечір, тому що сонце сідає. Ніч, тому що на небі з'явилися зірки і місяць.
А ось і третє завдання. Не лише сонце і небесні тіла допомагають визначити частину доби, але й те, чим людина займається. Вранці, вдень, ввечері та коли настає ніч.
Коли настає ранок, ми прокидаємось, піднімаємось, чистимо зуби та вмиваємось, робимо зарядку та снідаємо. Вдень ми займаємось, гуляємо, обідаємо та граємось. Ввечері ми йдемо додому з садочка, вечеряємо, дивимось телевізор, купаємося, а вночі слухаємо казочку та спимо.
Викладіть у себе так само.
З усіма завданнями ми впоралися. Хранитель часу готовий звільнити від чар Незнайку. А ви, орієнтуючись на зображення, які ви виклали, розкажіть гному, як ви проводите свій час протягом доби.
Вранці ми прокидаємось, чистимо зуби та вмиваємось, робимо зарядку та снідаємо. Вдень ми займаємось, гуляємо, граємо та обідаємо. Ввечері повертаємось з садочка додому, вечеряємо, дивимося телевізор, купаємося, слухаємо на ніч казочку і вночі спимо до ранку.
Як ви розумієте вислів «корисний час»? Що це означає? Правильно, це час, який ми використовуємо для того, щоб зробити потрібні справи. Ви, дітки, молодці, допомогли Незнайкові, тож до нової зустрічі!